Є певні сучасні стандартне лікування, в тому числі каменів і нирок, і сечоводів, і сечового міхура.
Угу.
Є певний стандарт лікування. І сьогодні е, хірургічне лікування, воно практично у всіх випадках протипоказано, класичне.
Угу.
Сьогодні є різні, це називається ендоскопічні, це коли трубочками всередині, спеціальними апаратиками, такими як, як зарядочка від телефону.
Угу.
Сьогодні є інструменти, як зарядочка від телефону, яка може зайти всередину, в нирочку, заглянути, там дуже класне зображення може показати, лікар дуже добре то все бачить. Є спеціальні лазери, які фрагментуються, все спеціальні е, девайси, які такі інструментики, мікроінструментики, якими це все видаляється під час операції. Тож теж не, не штука там е, побити той камінь, розбити його, да, тим чи іншим апаратом.
Угу. Але тоді, коли це було, мабуть, років шість-сім тому, тоді це було таке, типу, модно і популярно, от розбивати каміння.
В свій час цього все почалося, але прийшли на зміну цим методам, прийшли більш ефективні.
Угу.
Чому? Тому що задача, якби, по-перше, треба хворого швидко поставити на ноги. Да? Як можна його швидко поставити на ногу? Якщо так от камінь, як ви кажете, там щось пробували зробити, то це деколи один, два, три, чотири якихось етапи може бути.
Угу. Сеанс.
Так? Потім болісні відчуття, коли то все виходить, бо воно виходить саме. В кого як, кого дряпає, кого царапає, кому болить, хтось взагалі в лікарню мусить лягати.
Угу.
І це...
Когось ще й не виходить, до речі.
Так, і тривалий, і, і це займає тривалий час, і на зміну прийшли нові ефективні методики, коли це можна зробити одразу.
<laughs> Клас.
І побачити, і розфрагментувати, і одночасно видалити, бо важливо, безперечно.
І дістають прямо, не, не саме виходить.
І це дуже важлива штука – дістати і віддати туди, куди потрібно, тому що, ну, не факт же ж тільки дістати камінь з людини, да?
Угу.
Важливо ж, ну, дослідити, який він, чому він, і що, можливо, можна порадити в такій ситуації, щоб людина знала, як себе вести в домашніх умовах і не повертатися до того.
Чому?
І є певна категорія пацієнтів, яким можна підібрати і дієту, але все-таки на основі цієї інформації.